Я це відео намагався зробити максимально коротким і щоб ви все зрозуміли. Якщо я щось не договорюю, то вибачайте. І, до речі, оцю сітку я забув упомянути в цьому відео, да я затинаюся. Тож, поїхали розбиратися, що там у нас з спавнером новим. Поки що в нього неможливо покласти туди якогось свого моба, але це поки що, якщо це взагалі додадуть. Далі автоматичний верстак. Я дуже сильно надіюся, якщо ви знаєте, як ним користуватися і все. Я намагався зробити якийсь механізм, але мені чомусь не вийшло. Я намагався зробити якийсь механізм, наприклад, щоб він сам крафтив автоматичні блоки, і я десь тут помилився. Ні, тут взагалі помилився. Тож, переходимо далі. Подивіться на ці візерунки. Тут кирпичі, полірований та якісь візерунки на туфі. Да, до речі, це корисний блок. І тут нарешті додали новий сяючий блок. Його можна скрибати з нього ці застарілість, і це дуже круто, бо це перший світящий блок, який механіка на міді, на її функціоналі. Тобто, якщо ти здираєш з нього воск, то він стає світлішим. І, до речі, його можна змазувати воском. Це дуже сильно круто, і так можна зафіксувати його, як він сяє. Вибачайте за мою гнилу озвучку. І, до речі, я забув упомянути про цей блок. Він виглядає як бар'єр. Дуже круто будувати з нього бункер. Тож, ви клікайте на це відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал, бо мені буде дуже сильно приємно. Всім бувайте!